Велика увага приділялася управлінням культури роботи у сфері надання бібліотечних послуг на території області. Ми всі розуміємо про те, що якщо читаюча нація завжди переможе націю, яка дивиться телевізор. Це сучасна сьогодні така колаборація висказувань, і ми з ним дуже згодні. І тому на сьогоднішній день на території області у 28 громадах працює 69 бібліотечних установ. Вони надають послуги. Головне завдання наше сьогодні – переформатувати роботу бібліотечної системи і не чекати, коли люди прийдуть до тебе, а приходити до людей з книжками. Тому головне завдання, яке ми ставимо перед бібліотечними системами області, це вийти до людей, створювати книжкові полички, які б працювали за принципом буккросінгу, бібліотека у валізі. Сьогодні ми працюємо з різними міжнародними організаціями, які допомагають забезпечити наші бібліотеки такими валізами, аби полегшити роботу бібліотекаря і надавати цю послугу на території області. Ну і розуміючи всю важливість щодо інвентаризації бібліотечного фонду, бо внаслідок від Радянського Союзу і, на превеликий жаль, невелике приділення уваги щодо зміни бібліотечної книжок нашими бібліотеками, майже 50% книг – це застарілі книги, російські видання, ну і таке інше. Тому головне, над чим ми працювали, це в тому числі поповнення бібліотечних фондів. Нам вдалося поповнити на 13 тисяч екземплярів. Ми працювали і з міжнародниками, і з Міністерством культури, і Інститутом української книги. До речі, на Міжнародний день дарування книги наші 28 громад на території області від Інституту книги отримають 1800 примірників книг. Сьогодні також ми завершуємо цю інвентаризацію, працюємо над цим, аби убрати з бібліотечних поличок все те, що повертає нас до наративів Росії. І це одне із головних питань.